Про догляд за немовлятками і маленькими дітками. От по великому рахунку, якщо дитина більш-менш практично здорова, немає там якихось особливостей, ну коли особливості, ви розумієте, це не обговорюється публічно в прямому ефірі. Ну коли от дитинка маленька, немовлятко, чи там, ну, рік, два, вам для догляду за дитиною і для вирішення більшості її проблем зі здоров'ям, ну, знадобиться, ну, три-чотири натуропатичних препарата. Три-чотири. Вам не треба ціла аптечка отої хімії, яка продається в дитячих магазинах під виглядом натуральної. Не може в супермаркеті або в якихось фірмових магазинах продаватися натуральне. Зрозуміло, що там є і масличко з синтетикою, з консервантом, і мазючка якась, і присипочка, і ще щось, і ще щось. Обов'язково буде з якимось консервантом і якоюсь а, хімією. Для чого це дитині? Якщо в нас є ромашка, календула, лавандочка, трояндочка, фенхель, кріп і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в природі все є. Мати там, наприклад, гідролат календули або гідролат ромашки, крем календула для дитини. Да? Ну, якщо вже десь застудилася, бувають такі моменти, то ви що будете, антибіотик давати чи хімію дитині? Ні, ви будете давати, мастити дитину без парабенів, натуральним, трансдермальним чимось, з рослинами, з екстрактами, з, з маслами ефірними. Натуральну підмивашечку якусь для дитини, натуральний крем або от гідролат для обробки шкіри, слизових оболонок. Це можна набризкати в ротик, якщо простудилася. Дитина ще не вміє полоскати. Це можна носик промити або закапати. Можна очки промити. Можна купу проблем. Животик болить. У нас є фенхель. Або мастимо животик маслом фенхеля, або по крапельці піпеточкою даємо з водичкою гідролатик. Або сироп артишоку з фенхелем, артишок з фенхелем, ну це ж не еспумізан який-небудь. Розумієте? Тобто доглядати за дитиною, тримати її здоровою натуральними препаратами – це приємно, безпечно, дуже ефективно і дуже просто, і дуже бюджетно по відношенню до аптеки. Тому в мене вже є кілька великих вебінарів на цю тему. Кому треба почути, напишіть в лічку нам, якщо самі не знайдете. Так і є, мамина аптечка, в мене є кілька великих вебінарів. Якщо не знайдете, напишіть, ми вам скинемо посилання, ви вже все самі прочитаєте і зрозумієте. Не травіть дітей, не травіть дітей. Якщо дитина хворіє до дванадцяти років, народилася здоровенька, а потім вона хворіє, то треба працювати з мамою або з татом, а не з дитиною. Звичайно, якщо в дитини є якийсь діагноз, там щось таке, чи вроджене, чи сильно захворіла, то то окрема історія, і то це там треба розбиратися з мамою і з татом. Але якщо вона практично здорова, не гробте, вам же ж Господь Бог довірив ту дитину, народилася вона здоровою, а що ж ви робите?
Звичайно, простіше мамі дати антибіотик дитині і все, і спить спокійно, а не робить примочечки якісь там чи компресики для того, щоб температурку зняти чимось натуральним. Ну, простіше, да. Ну, це для свідомих мам, для тих, хто чує, для тих, хто справді люблять своїх дітей, а не народили тільки тому, що сусіди сказали, що вже час. Так що звертайтеся, натуропатія для дитини – це саме те, саме те, це... Ну, це все одно, що у вас пролісок виріс на клумбі, а ви його оцтом чи сірчаною кислотою поливаєте. Да полийте ж його просто водичкою. Ну, для чого ви робите це хімією? Для чого? Те саме з вагітними жінками. Прирівняли їх до важкої хвороби. Ну, чуєте? І лікують, і лікують, і лікують. Дайте природі зробити своє діло, як то кажуть. Не втручайтеся тоді, коли треба і не треба. Малесенька аптечка – просто знання. А не так, як мама, оце нещодавно я на прямому ефірі казала. У мене отак, отакий простень пише, що в неї трьохмісячне дитя мучиться животиком і ціла велика проблема, а на консультацію в неї навіть півгодини в неї прийти нема коли. Ну, вибачайте. Я для свідомих мам кажу. Я ж не можу врятувати весь світ. Я можу дотягнутися тільки до тих, хто буде слухати і почує.